Екзорцизм. 28 грудня 1969 року я на деякий час поїхав до Метеор, щоб відпочити. Увечері ми звершили молитву за одержимого. Я встав о першій годині ночі, щоб підготуватися до літургії, яка мала розпочатися о третій. Я добре підготувався в каплиці святого Костянтина, згідно з моїм бажанням. О третій годині я почав читати шести псальмій. Щойно я почав говорити «Благословен Бог наш», святий вівтар видав багато чудових пахощів. Маленька каплиця наповнилася ароматом. Яка радість, яке благословення, що такий грішний і нерозумний маленький священик, як я, міг бачити такі великі речі. Літургія була сповненою каяття, це неможливо описати. Ми закінчили о 6 годині ранку. Я залишився з одержимим, тримаючи також ігумена як свідка, а також як супутника на випадок будь-чого, що могло статися. Коли я почав читати Євангеліє четвертої неділі Великого посту, демони почали люто кричати. Я негайно почав екзорцизм святого Василія та святого Івана Златоуста. Щоразу, коли я зупинявся, вони теж зупинялися. Ігумен сказав, він зцілений. Ні, сказав я, вони нас обманюють. Коли ми їх б'ємо, вони плачуть. Коли ми зупиняємося, вони зупиняються. Вичерпавши всі доступні засоби, я благав Архангела Михаїла прийти і зцілити його, як ніхто інший не міг. Після багатьох благань, яке диво! Архангел Михаїл вийшов зі своїм вогняним мечем і зцілив його. Дивіться, навіть сьогодні церква творить чудеса. Наступної ночі демон розлютився, бо ми його прогнали, і зайшов до кімнати, поки я спав, щоб пожерти мене. Перший раз він прийшов об 11 годині вечора у вигляді зграї круків, щоб налякати мене. Я встав і помолився, і вони зникли. Я знову заснув, але він прийшов вдруге у вигляді стада свиней, щоб пожерти мене. Щойно вони увійшли до кімнати, і я почув їхні дикі крики, я закричав: «Архангеле Михаїле, врятуй мене!» І ось, яке диво! Юнак убив найбільшу свиню своїм мечем і сказав мені: «Не бійся, я з тобою». Я побачив його біля дверей з мечем. Звичайно, це був його обов'язок врятувати мене, бо я теж служу в його церкві вже 60 років, і дяком, і священиком. І тепер на кожній літургії святий вівтар архангелів випромінює пахощі після великого входу, коли я складаю на ньому пречисті тайни. Демонічні напади. Одного разу вночі, коли я проводив свою звичайну службу, десь після півночі, я почув крики, пісні, танці та музику. Найдивніше, враховуючи, що на дворі йшов сніг і було дуже холодно. Я вийшов, і що я побачив, демони влаштовували весілля. Я злегка посміхнувся. Я перехрестився над ними і сказав: куди падає благодать святих архангелів, там сила диявола відганяється.
А також нехай усі ворожі сили будуть розгромлені під знаком Твого чесного хреста. Всі вони одразу зникли. Іншим разом, коли я служив літургію, я почув багато шуму на дворі. Я вийшов і побачив, що демони будують будинок. Один з них тримав кельму, інший – лопату тощо. Я перехрестився над ними, і вони зникли. Одного разу вночі, повертаючись додому о 4-й годині ранку, я побачив на вулиці двох демонів, які сварилися. Я спитав їх: «Гей, ви! За що ви биєтеся?» Я перехрестився над ними, і вони також зникли. 22 грудня 1966 року о 2-й годині ночі я пішов до церкви Архангелів, це було під час 40 літургійної служби. Якраз перед тим, як зайти на подвір'я храму, я побачив корову, яка голосно мекала приблизно за 30 метрів. Здавалося, ніби вона щось від мене хотіла. Я сказав їй: «Не рухайся далі. Краще повернися туди, звідки прийшла». Вона одразу зупинилася і зникла з поля зору. Я зрозумів, що це злий дух. Кілька інших разів біси нападали на мене, один раз у вигляді кабана, інший раз у вигляді собаки, який намагався пройти під моїми ногами, коли я читав Привітання Богородиці, і ще один раз у вигляді високого чорношкірого чоловіка, який намагався мене задушити, коли я йшов до церкви Архангелів, щоб помолитися. У кожному випадку я молився, і вони зникали. Одного разу на моєму шляху, коли я вийшов з фіалу, я стояв перед каплицею святого Гекленду і побачив там демона, що лежав мертвим. Я спитав його: «Що ти тут робиш?» Він відповів: «Я сиджу тут, щоб жоден перехожий не хрестився». Одного разу по обіді я проходив повз сільську площу дорогою додому. Багато чоловіків сиділи в кав'ярні, пили вино або грали в карти. Їх оточили демони, які стояли над їхніми головами, над одним із них, зокрема, демон був схожий на ведмедя. Оскільки ти негідний проповідувати людям, проповідуй жабам. Одного разу я працював у полі. Цілий день носив воду в бочку, з якої шланг розливав її по полю. Щоразу, коли я зливав воду в бочку, я казав: «Господи Ісусе Христе, помилуй мене». Увечері я відслужив повечір'я, а потім проспівав кілька гімнів. Потім я почув квакання жаби, ніби вона кликала інших, і яке диво. Усі жаби в тому місці зібралися навколо мене приблизно за 2 метри і тихо слухали гімни, які я співав. Одна з них підійшла ще ближче і послухала. Коли я закінчив співати, вони також заспівали і, ніби були розумними людьми, пішли. Я сказав собі: оскільки ти негідний, отче Димитрію, проповідувати людям, проповідуй жабам. Славослів'я святого Віссаріона. Одного разу я пішов до монастиря Дусико, щоб служити літургію разом зі старцем Еміліаном. Ми встали о 2-й годині ночі. Однак, перш ніж піти на літургію, я попросив співаків заспівати величання святому Віссаріону.
Вони сказали мені, що його свято не припадає на цей день. Минуло кілька днів. Неважливо, сказав я, скажіте. Коли вони почали співати, розлився невимовний аромат, і ми побачили, як ієрарх проходив перед святим вівтарем. Я хотів поклонитися йому, але старець Еміліанус відвів мене назад. Ієрарх зник. Це був святий Вісаріон, який прийшов подякувати нам за те, що ми заспівали його славослів'я. Ми отримали свою нагороду. Відтепер будь-які слова забуваються. Чудовий аромат. 19 червня 1970 року до церкви архангелів прийшли паломники, і я відслужив за них літургію. Я поклав шматок вати на святий вівтар, але роздав його як благословення. Перед початком літургії я поклав ще один. Під час закликання Святого Духа святий вівтар наповнився чудовими пахощами.